Доброго ранку! Всіх вас я рада вітати на своєму каналі. Сьогодні в мене буде розпродаж. Ось такий гарний вінтажний посуд зі скла. Можна порадувати, купити для себе, для користування, можна поповнити колекцію. Кому що сподобається, то пишіть. Можна під відео в коментарях, можна на Viber, я залишу номер, або в Телеграмі. Також приєднуйтесь в нашу групу, телеграм-канал «Радощі життя», так і називається. Там багато різних цікавих пропозицій, багато продавців, можна і продати, і купити, поспілкуватися. Тож група в нас така різностороння. І ось хочу вам запропонувати такі речі. Це я колись купляла, в мене їх подвоє, і ось тепер вирішила запропонувати вам. Є така гарна скляночка, дуже люблю такі речі з кришечкою, чи шкатулка, чи джемниця, чи цукорниця. Чудова річ, є клеймо, ціна шістдесят копійок. В гарному стані, приємний колір. Ось така гарненька, двісті гривень. Ось ця цукорниця старенька, вінтажна така, досить така вона атмосферна, з кришечкою. Кому треба, то, будь ласка, пишіть, двісті п'ятдесят гривень. Синє скло і теж гарний стан. Така чудова річ. Ось ці яскраві скляночки, красиві, з переходом кольору, досить такі товстенькі. Можна як попільничку, можна як вазочку для якихось дрібничок чи цукерочок, чи просто поставити, і буде вона вас радувати і тішити. Ось така річ двісті п'ятдесят гривень. Ця теж досить вона важка, трьохпелюсткова, в гарному стані, теж двісті п'ятдесят гривень. І дивіться, яке потовщене дно. Важкенька, в руках тримати то важко. І ось цю хочу вам теж показати. Це така вазочка для цукерочок, чи може для фруктів, для ягідок. Теж гарненька, досить стильно так виглядає і в нашому інтер'єрі, теж двісті п'ятдесят гривень. Всі вони в гарному стані. Є в мене дві ось таких чудових вазочки, лід чи крига. Це цього відомого фінського дизайнера, що дуже важко вимовити його ім'я. Є вони в блакитному кольорі, а в мене ось такі в біленькому. То кому захочеться, по сто п'ятдесят гривень одна. У мене їх є дві. Ось такі красунечки. Ще хочу вам запропонувати графинчик. Ось такий вінтажний, дуже гарний, є кришечка.
Горличко і кришечка теж в гарному стані. І тут, подивіться, які об'ємні соняхи, квіти. Теж карамельне скло на пів літра для наливочки саме то. двісті п'ятдесят гривень буде графинчик. І ось ця старенька вінтажна ваза-фруктовниця. Прозоре скло підходить до будь-якої сервіровки. Трьохшовна вона, бачите? Такий начебто й простенький малюнок, але досить гарненька вона. Тут на ніжці є клеймо Уршельський скляний завод. двісті п'ятдесят гривень ця фруктовниця. Зараз якраз літо, сезон фруктів, то можна буде придбати і користуватися. Ось такий посуд. Кому що треба, то, будь ласка, пишіть, я вам буду рада допомогти. Відсилаю на наступний день, можливо, і в сьогоднішній день, як домовимось, може й полежати посилочка, тож ми з вами все це обговорюємо. Всім вам гарного тихого дня, до скорої зустрічі, скоро будуть нові огляди. До побачення!